С Ш А і Україна можуть підписати ресурсну угоду вже на цьому тижні. Угода розповсюджується на усі корисні копалини, у тому числі нафту, газ, а також основні енергетичні активи. Це Financial Times написало, і прем'єр-міністр сказав, що Україна і С Ш А домовилися, що вже допомога, яка була надана, не буде враховуватися у угоді про колисні, корисні копалини в якості боргу. Отут ваша реакція, наскільки це можливо, що це дасть, давайте так, яку все ж таки користь Україні це дасть?
Поки ніякої реакції,
Ну, відкидаючи геополітичну, так би мовити, складову, а суто внутрішньоекономічну, якщо хочете.
поки ніякої реакції,
Прошу, будь ласка.
поки ніякої реакції. Хочу бачити документи, ніяким заявам в принципі не хочу коментувати. От, от категорично не хочу будь-які заяви, що прем'єра, що першої віце-прем'єрки, вони мені не цікаві, абсолютно їх заяви. Я чекаю, коли Верховну Раду, так само всі депутати чекають, зайде офіційно на ратифікацію ця угода. Побачимо документ, тоді ми будемо про щось предметне договорити. Що там, як вони захистили інтереси чи не захистили це. Цю інформацію я сприйняв до відома, але не більше. Що стосується е, можливого внеску і участі нашої енергетики в цій так званій е, мінеральній, чи як вона там, ресурсна угода.
Ресурсно, так, так, так є.
Ну, ресурсна енергетика наша, в принципі, це дуже потужний ресурс. Причому як енергетичний, так і геополітичний. Ну, ви ж розумієте, що ге те ес – це дуже серйозний актив, який носить геополітичне значення.
Та, звичайно.
Так само, як і Запорізька атомна станція. Я зараз ні в якому разі прошу, не звинувачуйте мене в зраді, не звинувачуйте мене в чомусь там іншому. Я просто вам заявляю свою позицію, бо в нас може не вистачити час, щоб я її пояснив. Ну, бо я працюю в цьому фахово, я завантажився туди, я розумію, про що я кажу, багато років вже, розумієте?
Ну так, так, так.
Але зараз я хочу сказати, для мене особисто можлива участь в Сполучених Штатів і інвесторів від США в спочатку поверненню і відновленню роботи ЗАЕС, так само, як і в роботі і відновленні роботи ге те ес, Української газотранспортної системи. Це безумовний, дуже великий позитив для України в фінансовому, в економічному, в енергетичному і в політичному плані. У мене немає сумнівів, що якби свого часу наш політикум, ну, зрозумів трішки геополітичну картину світу і зробив на випередження свої кроки, І по Ге Те Ес, і по шельфу, видобутку шельфу на е, Чорноморському узбережжі Криму, і по інших, в тому, може, по нафтовій трубі, там, може, по Одеському хімзаводу. Розумієте, якби ми залучили туди на зрозумілих, вигідних для нас умовах європейських чи американських інвесторів, ситуація була б кардинально іншою. Це така, ну, українська традиційна «я сам, я тут все, я тут, мені в спадщину від ес ер ес ер досталися такі потужні об'єкти, вибачте, всруся, як там, не зда-, не здаюся». Ну, вибачте, там, знаєте, така дитяча, дитяча присказка. І от в результаті зараз ми приходимо до того, і я вважаю, що якщо ці речі будуть включені, вони дуже ефективно можуть спрацювати на стабілізацію, на мирну угоду нормальну для нас, на подальший розвиток і на енергетичну безпеку і так далі.